Вітерець сквозить, дергає слева направо, но ніде не бере. Народ тоже приунив. Сказав я це. <laughs> Как не дергає, а я, а я, <laughs> а как же я? Капець. Таке буває раз в житті, і то <laughs> не у всіх на камеру. О, він, походу, отважний пішов в обход. Чи вже розвернувся і назад. Ти фіг поймеш цих коробчиків. Кудой ти обійшов снасть чи не обійшов? Піднирнув, правильне слово буде. Жопошник. Ох, газує. Тик-тик-дик. Ой, на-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 на. Блін, надо фрикціон попустить було б. Гачок, конечно, мощний, ну Хаябуза шостий номер, ну ви подивіться на цих психів, що витворяє. Ішов, йшов до берега, передумав. Як посвіжів коропець. Жара його тут не муча, значить. А ми отак от підведем під монастир сюди його. О, зеркальний. Єсть. Я зеркалочку люблю. Не то, що її чистить не надо, а вообще красавці. На Дніпрі це рідчайша рідкость. Оп, усатий нянь. Іди сюди. Ех, половить би таких коробчиків в мирне время, яке настане, хотів сказати, скоро. Ага. Умиротворенне прямо. два кілограми плюс. Широкий. Оп. Ха-ха-ха. Зайшов на, на дно. Отак от зловили, провірили документи, <laughs> воєнний білет провірили. <laughs> Короп повоював і уйшов з раненням, виписали його. <laughs> Ой, на цю тему шутить нельзя. Я не суєвірний, але ви поняли.
Всі під, під цим ходимо, просто капець. Так, дробі... Тю, блін, показало, що він дробіну стирив. А вот она. Подмішаємо кашла. Оп. Побільше, хай подовше стоїть. Побільше жируть. Клац. Порядок. Ей, акуратно. Хорошо пішло. Байтранер. Вспоминаю старфішинг в Миколаєві. Заря, здається, село називалось. Чи якось так. Це я. Ми з адміралом туди у двадцять другому як попали. На озері крига стає, берег замерза, а коропи грибуть. Капець. Вже Херсон освободили. Надо бігом мчаться, а коропи пруть. Ми з переляку не знали, що делать. Чи на коропа їхати, чи в Херсон бігом. Було діло. Ой. Потім ми ще їздили туди у двадцять третьому році. І теж непогано я ловив і восени, і підзимку чітко. І короп підріс. А в двадцять четвертому, кажуть, настала габела повна. Чи то виловили, чи то виздихав, ну ще й води мало стало. Хорошо, що в них дамба крепка, бо макарти слили просто капець. Ну, це їздив в кльові справи, казав, що кисло, не те слово. Але кльові справи розкрутився, вже бачив на карачунах лящові міста карасьові вивчив і не тільки. І зараз товстолобик попер. Передаємо їм привіт, так сказати. Хто это дело? Оп! Не трогать байтранер. Подуло. Коропу голову надуло, рішив наконец-то клюнуть, а я уже засумнівався часа два, та яких два, всі три, наверно, ждав. Думаю, перекидать не буду, достали. І все-таки щас дістану. <laughs> О, Bionic Black Edition фідерок мощний. Карапяру нам зараз дістане, почав наматуватися шок-лідер імпровізований. Нитка один і два или одиниця.
О, там щось добре. Оце да. Оце да. Оце коропи. Оце воно. Оце моща. Чи то у мене просто руки вже слабі стали. Я помічав, і серце шалить от жизни такої непростой. І ноги отнімаються. За коліна я вообще мовчу. Як поносиш лишніх дванадцять кіл на груді. Дві шплити шостого класу, та хоч вони і керамічні, та все остальне. От аптечки до, до, до фігової тучі магазинів. То офігіваєш. І при этом я ще б не сказав, що я їх кожен день носю. Бо то була б вообще габела. Оп! Так. Проверка документів. Оп, ранений трьохсотий. Легке ранення. Коропець під ранок. Так, оп. Губа пробита. Ща, порядок. Получиш отсрочку, поїдеш в рідні джигиря. Але наступного разу може так не пощастити, якщо що. Я занят, позвони попозже. Дайте хоч руки помить. І я ж понімаю, що якщо я підсак не освободю, діла не буде. Оп. Татко тут. Оп, есть. Думаю, була не була, все равно підсак надо освободить, бо якщо не освободить, то все погано кончиться. Як ти його з мостика без підсаки візьмеш? Ой, він сюди захотів. Я його з краю тут цілився приймати. А він нас обійшов. По-хитрому рішив. Ну-ну. Оп. Так, Владик, не отвлекайся. Фідер нормально не схотів убирать. Ну і так уже пойдет, бо проблема. Если снасть у воді лева, він же ж обязательно її намотає. Це не тільки закон подлості. Блін, та він уже все перейшов. От і шок-лідер показався. Жизнью побитий, ну ще цілий.
Тихо, тихо, це я. Ох, палка гнеться. Телескоп м'якенький. В Дніпрі вже таких коробчиків розвелося і на кошовій ого-го. Місцями більше, ніж на багатьох ставках. Сподіваюсь, він однереститься і дасть хороше потомство на майбутнє. Може, хоч не я, так хоч інший в цьому житті їх полове, бо перед війною з рибою взагалі було туго. Туго мач. Я вже не мовчу за коропа. За, з карасями біда була, якщо б не та канава сосісовська декомунізована, ми б взагалі були в біді. Ну, тарані розвелося, бо другої риби не стало. Але то таке. Заскочив. Красавчик. Тихо. Оп, зеркальний, кіла під чотири. Назвем тебе три вісімсот. О, битий під ранок з усіх сторон. Що, кормушка взорвалася під хвостом, чи що? Що тебе так покоцало? Як наче хто вигриз. Ну, це інфекція. Але нічого, їх тут виловлять і викуплять. Так працює цей ставочок. Рибу можна по риночній ціні плюс-мінус викупати, може трошки дешевше, десь трошки дорожче. Але цим ви і задоволення собі підтримуєте. І плюс браконьєрів не підтримуєте, які рибу ловлять і продають на базарах. От так от, так. Поправляємо снасть. Нас уже обходять по краях, по сторонах. Оп, десь отуди. Вон чувак став поряд. А, це сусід наш. Він побачив, що ми таскаємо. І прийшов макушатники закинуть. По-дідовськи. Ні, ну і чувак не молодий, так що що тут? <laughs> Що тут уже жалуватися, на що тут казати? Це таке. Так. Теж каші нафіга. Стільки намотав, не знаю. І закинув подалі. Оп, поки летіло, відпочив. Підмотав і ждемо клюваку. Не забуваємо про свінгера. Клац. Єсть.